Ви пропонували, або ваші колеги, роз'ясніть нам, продовжити і посилити санкційний тиск на російські та білоруські спортивні федерації. Що мається на увазі? Що це за санкційний тиск і які посилення, на яких посиленнях ви наголошуєте?
Я вам вдячний в першу чергу, що ви порушуєте цю тематику, тому що вона дуже актуальна. Я вважаю, що спортивний фронт у нас відкритий залишається, особливо в контексті підготовки до наступних зимових Олімпійських ігор. Пояснюю, там є два важливі моменти. Перший важливий момент: ми ще рік назад разом з представниками журналістської і спортивної спільноти підготували перелік для санкційних списків для РНБО серед російських і білоруських пропагандистів, які прямо або опосередковано виправдовували війну і агресію проти України. І закликали РНБО, до речі, цю постанову проголосувала Верховна Рада, ввести проти них санкції. З понад 100 прізвищ поки що введені санкції не більше 30. Питання, чому проти інших 70 представників з конкретним фактажом, що вони виправдовували і брали участь в пропагандистських заходах на підтримку війни Росії проти України, не введено санкції з боку нашої держави. Це питання, тому що ми апелюємо до міжнародних партнерів вводити також санкції, не допускати їх до міжнародних змагань, але самі цього не до кінця зробили. Це перше. І ми хочемо зараз оновити профайл цих всіх пропагандистів і повторно звернутися з цією ініціативою до РНБО і інших, скажімо так, чиновників, осіб, які приймають це рішення. Другий момент: є таке поняття, як спортивні анексії. Російська Федерація почала, ну, точніше, спортивні федерації Росії почали створювати псевдоутворення на тимчасово окупованих територіях України. Це є прямим порушенням Олімпійської хартії, це є прямим порушенням і підставою виключати такі спортивні федерації з числа міжнародних і, відповідно, накладати санкції і недопуск для представників Росії і Білорусі на участь в міжнародних змаганнях. Хочу нагадати, що ми в кінці минулого року Міжнародний олімпійський комітет виключив Олімпійський комітет Росії саме за спортивні анексії, за утворення псевдоструктур спортивних на тимчасово окупованих територіях України. І скарга Росії до арбітражного суду спортивного була відхилена. За таким самим аналогом ми плануємо апелювати до міжнародних федерацій, щоб вони виключали представників Росії і Білорусі зі свого складу на момент агресії, поки не буде виведені окупаційні війська з нашої території. Це великий пласт роботи, але ми справді на базі комітету з питань молоді і спорту створили таку робочу групу, залучаємо до нього МЗС, РНБО, представників медіаспільноти для того, щоб це була колективна робота з конкретними фактами, які ми будемо відправляти за допомогою Міністерства молоді, спорту і Національного олімпійського комітету на міжнародні структури і Міжнародний олімпійський комітет для прийняття відповідних рішень.
Угу. Пане Василю, а можете трошки роз'яснити? Оце, наприклад, ви говорите псевдоструктури спортивні. Приміром, вони створюються в тимчасово окупованому Маріуполі. Чи правильно я вас зрозуміла? І ті спортсмени, мабуть, які там проживають, вони десь беруть участь в якихось змаганнях, чи під прапором Росії вони виходять. Ну, можете пояснити, як вони діють, оці псевдоструктури спортивні?
Поки що ніяк не діють, але це залежить від конкретної федерації. Тобто сам факт створення на окупованих територіях, українських землях таких псевдоструктур є достатньою підставою накладати на них санкції. Тому що міжнародна спільнота, як юридично, так і, до речі, серед спортсменів, не визнає окупацію українських територій. Але росіяни зараз не мають можливості у переважній більшості, є певні винятки, але вони поодинокі, брати участь під своїм прапором у міжнародних змаганнях. Вони не мають можливості у багатьох федераціях, наприклад, Федерація легкої атлетики, брати участь в принципі в міжнародних змаганнях. З нещодавних прикладів був чемпіонат світу у Японії, на який фізично не допустили російських і білоруських спортсменів, наклавши так звані візові санкції. Раніше це робила, наприклад, наша сусідня Польща, просто не допускаючи на свою територію пропагандистів. І таких кейсів багато, але гроші, лобізм і вплив геополітичної країни-терористки позначається на тому, що є численні спроби повернути і зняти санкції з Росії і Білорусі у спортивній сфері. І чим ближче буде до зимової олімпіади, тим ці зусилля і лобізм буде зростати. Ми це розуміємо, тому активізували робочу групу на базі нашого комітету. Був присутній особисто міністр молоді і спорту Матвій Бідний, президент Національного олімпійського комітету Вадим Маркович Гутцайт. Відповідно, ми будемо напрацьовувати спільні рішення і займати проактивну позицію в цьому напрямку, тому що Росія має мати санкції, в тому числі і в спортивній сфері.
Угу. Ну, тут, можливо, вже варто, якщо все так серйозно, як ви розповідаєте, то, можливо, вже там мають бути якісь заяви на рівні президента, я вважаю.
Напередодні Олімпіади заяви були літньої, і це дало певний результат, що дуже мала кількість росіян, білорусів виступали, мали можливість виступати під нейтральним прапором і нічого особливо на Олімпіаді не досягли.
Угу.
Але я знаю про завдання від країни-агресорки на зимову Олімпіаду. Для них там певні види спорту є так званими елітними і дуже принциповими, щоб там були представники Росії. І я вам скажу, що зусилля і лобізм тут дуже великий.
Стосовно того, хто має коментувати це все, я думаю, що якщо до цього долучиться і глава держави, це тільки піде в плюс, тому що, ще раз повторюся, ми особисто вважаємо, що спортивний фронт, він також актуальний, і спорт використовується Російською Федерацією для виправдання агресії війни проти нашої держави.
Ну так, ви уявіть, які гроші вливають росіяни в спорт і в цих спортсменів. І звісно, що вони потім їдуть в інші країни. І це насправді, от я колись теж трошки розібралася в цій темі, я зрозуміла, що це чиста пропаганда. От вони через цих спортсменів якось в інші країни доносять свої тези, доносять свої меседжі.
Я вам
Я ніколи не думала, що таке може бути.
на 100% я вам більше скажу, Росія рік носилася з ідеєю створити альтернативну олімпіаду, так зване ігри дружби, і провести на своїй території, пропонувала іншим країнам повне забезпечення фінансове.
Угу.
Ця ідея провалилася, нічого не буде.